Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні наша країна відзначає дуже важливий день – День Державного гімну України. А ви готові дізнатися, що таке гімн і чому він такий особливий? Тоді поїхали! Гімн – це урочиста пісня, яка є символом нашої країни. Коли ми чуємо гімн, ми стоїмо рівно і слухаємо його з повагою. Гімн України називається «Ще не вмерла України і слава, і воля». Це слова про те, як ми любимо свою країну і віримо у її майбутнє. Спочатку це була патріотична пісня, яку співали українці, щоб показати свою любов до батьківщини. Згодом вона стала офіційним гімном нашої держави. День державного гімну України відзначають щороку 10 березня. Це день, коли ми ще раз нагадуємо собі, як важливо любити свою країну та поважати її символи. Малята, а що ж таке гімн взагалі? Гімн – це хвалебна урочиста пісня, один із видів ліричної поезії на честь якогось героя чи визначної події міста. Існують державні, релігіозні, військові, релігійні, революційні, патріотичні гімни. Як жанр музики, гімн веде свій початок з дуже давніх часів. В період визвольної боротьби гімни виконували роль бойових пісень. Отже, пісня гімн прославляє і вшановує. Історія державного гімну України дуже багата та цікава. Вона є живою історією, яка продовжується і сьогодні. Українські пісні – це гімни, передували створенню національного гімну. Перша музична символіка нашого народу сягає часів Київської Русі. Тоді ролі державного гімну виконували бойові заклики та пісні. У період козацької історії на перший план виходять пісні-гімни, що прославляють козаків.
Народним гімном, бойовим закликом до боротьби став вірш Тараса Григоровича Шевченка «Заповіт» на музику Миколи Лисенка. «Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте». Глибокий відбиток на духовне життя народу наклав гімн «Вічний революціонер» Івана Франка. Музика також Миколи Лисенка, який поширився по Західній Україні і став похідним гімном маршем. Вічний революціонер, дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя й волю, він живе, він ще не вмер. Малята, давайте ще раз пригадаємо державні символи України. Державний прапор блакитно-жовтий, так? Державний герб, тризуб і державний гімн. Державним гімном України є національний гімн на музику Вербицького зі словами першого куплету та приспіву твору Павла Чубинського в такій редакції. Ще не вмерла України і слава, і воля, ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Гімном нашої України став твір Павла Платоновича Чубинського, який і дав назву нашому гімну «Ще не вмерла Україна». Павло Платонович був людина, яка боролася за розвиток вітчизняної науки і культури, український етнограф та поет. Вперше вірш був опублікований у 1863 році у четвертому номері Львівського літературно-політичного вісника «Мета». Того ж року текст вірша потрапив до рук Михайла Вербицького. На той час композитор і диригент перебував у місті Львові. Михайло був настільки зачарований змістом вірша, що вирішив написати до нього музику. Ось ви прослухали текст нашого державного гімну. Які слова вам запам'яталися? Так, що ще не вмерла в Україні і слава, і воля. Зараз цей гімн завжди звучить на всіх урочистих подіях. Ось ви прослухали текст нашого державного гімну. Які слова вам запам'яталися? Так, що ще не вмерла в Україні і слава. Ця пісня надихає українців у важкі часи і нагадує, що наша країна сильна і вільна. Ця пісня надихає українців у важкі часи і нагадує, що наша країна сильна і вільна.
Ця пісня надихає українців у важкі часи і нагадує, що наша країна сильна і вільна. Ця пісня надихає. День державного гімну України святкують 10 березня. У цей день люди збираються разом, щоб співати гімн, вшановувати нашу країну і її історію. Ми теж можемо приєднатися до святкування, співати гімн, малювати прапори чи розповідати про Україну своїм друзям. День державного гімну України святкують 10 березня. У цей день люди збираються разом, щоб співати гімн, вшановувати нашу країну і Тепер ви знаєте, що таке День державного гімну України і чому він такий важливий. Давайте разом любити нашу країну, поважати її символи і завжди пам'ятати, що ми вільний народ. До нових зустрічей! Тепер ви знаєте, що таке День державного гімну України і чому він такий важливий. Давайте разом любити нашу країну, поважати її символи і завжди пам'ятати, що ми вільний народ. До нових зустрічей!